Вже тиждень цей чоловік займається пошуком житла на Житомирщині для біженців з Криму. Він розмістив оголошення у місцевих газетах та в інтернеті.
Пропозиції дуже різноманітні, ось в мене є.
Чоловік каже, небайдужих людей у нас вистачає.
На даний момент ми можемо поселити вже 50, тобто ми можемо поселити біля 50 чоловік, тобто, можливо, більше. Це все буде узгоджуватися вже безпосередньо із людьми, які надають житло. Тобто вони завжди вказують, що там хочу 5 чоловік до 6. Але розумієте, поки тобто, ми самі, тобто волонтери, не зможемо побачити, яке житло і що до чого, ми не можемо точно сказати. В селі Андрушівка людина пропонує також дві частних будівлі. Земля, говорить, хай обробляють землю, питає, на які терміни. Ну, терміни всі однозначно заявляють на час конфлікту. Вирішиться все. Ну, люди, я думаю, також не будуть тут сидіти, якщо там все добре.
Вже на цих вихідних у Житомир приїдуть перші два біженці з Криму. Розмістити пару або сім'ю з 3-4 чоловік для волонтера не проблема. Важче знайти житло для великих родин.
До мене звернулася сім'я кримчан з 10 чоловік. Тобто це для їх це, по суті, невеличка сім'я. Це невеличка родина така. По нашим параметрам, да, це 10 чоловік ого. Звичайно, в якусь квартиру до когось підселити чи навіть в звичайний приватний будинок, це проблематично. І тому я хочу звернутися до влади, тобто з проханням надати чи будь-то які общежиття, ну не знаю, якісь приміщення, от іменно для таких людей, де дуже великі родини.
З проханням надати для розміщення кримчан приміщення санаторіїв до обласної влади звернулися активісти організації «Матері Майдану». Жінки переконані, житомирська влада не має стояти осторонь цієї проблеми.
Ми вже маємо базу людей, житомирян, які надають свої приватні будинки, квартири, навіть дачні присадибні участочки. І сьогодні на сесії ми також звернулися до голови Житомирської ОДА Кізіна з таким листом. Прошу вас надати приміщення санаторіїв, які знаходяться на території Житомирської області, для розміщення членів сімей військовослужбовців та жителів Криму.
Обласні чиновники кажуть, зараз активно працюють над цим питанням і готові посприяти волонтерам.
Ми, зокрема, можемо подивитися, чи є у нас якісь потужності, де ми можемо нашим побратимам, людям, які там постраждали вже, чи в майбутньому є така небезпека, де ми можемо підготувати для них площі.
Зараз саме треба встановити ті контакти з тою, значить, групою людей, яка організовує, з тим, щоб які потреби є, тому що зараз вони озвучили, що вони там їх формують, вони готові розглянути, і що ми можемо зробити. Це питання на сьогодні нагальне, ми будемо по ньому працювати.
Волонтери з різних організацій вирішили об'єднати свої зусилля і наразі формують спільні списки. Вони також наголошують, люди, які хочуть долучитися до ініціативи, можуть звертатися в 111-й кабінет, який знаходиться на першому поверсі Житомирської облдержадміністрації.